Аби наші захисники не втрачали сили на передовій і навіть у негоду могли поїсти поживної та гарячої їжі, немирівські волонтери започаткували проєкт «Солдатська куховарня». Небайдужі трудівники щодня нарізають та сушать овочі, з яких в подальшому формують сухі борщові та супові набори. Про ініціативу та потреби громади маємо змогу поспілкуватись наживо із Галиною Павленко, учасницею ініціативи. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про ініціативу, як вона виникла і скільки людей трудяться над ось такою справою.
Ну, почну з того, що на можливість виготовлення супових наборів перш за все впливає сезонність. Зараз саме пора збору урожаю, овочі є в достатній кількості. У перші війни це питання, у перші місяці війни, у перший період війни це питання не розглядалося в зв'язку з тим, що була просто відсутність сировини. Щодо чисельності людей, то наша команда дуже динамічна і постійно змінюється. Я не можу зараз сказати, з нами працює 150 чи 250 людей. Хтось долучається до процесу, хтось в процесі починає займатися якоюсь іншою, не менш важливою справою. І це нормальний процес. Хтось приносить просто овочі свої присадибної ділянки. Хтось, той, хто вирощує овочі в промислових масштабах, дає їх більшу кількість. Потім ми збираємося разом, це такий дуже дружній процес. Далі нарізаємо і саме процес сушіння. Ну і потім вже кінцевий етап – це фасування готової продукції. Але хочеться зазначити, що недостатку у кількості людей в нас не було жодного разу. Тобто громада дружня, громада згуртована, громада відгукується на всі виклики, які є сьогодні на сьогоднішній день. Наше головне гасло при виготовленні цих супових наборів: якщо не у ЗСУ, то для ЗСУ.
Скажіть, будь ласка, скільки вже вдалося виготовити та передати борщових наборів на передову, і чи вже є зворотній зв'язок від бійців, чи смакує їм?
В нас зараз виготовлена перша пробна партія. Я хочу вам показати, як виглядає готовий суповий набір. Ось так він виглядає, ну, з цієї сторони буде більш. Це макаронний суп, він розрахований на 4 літри готового продукту. За потреби сюди можна додати тушковане м'ясо, це борщ, борщовий набір. Тут зразу спеції, все по смаку. Перед тим, як фасувати, ми спробували зварити, смакує, не смакує, щось додавали, щось віднімали, частину рецептів шукали в інтернеті, частину просто на смак пробували, як дійсно, щоб було смачно.
Потреба є велика, тому що в польових умовах фактично солдати можуть готувати домашню їжу. Це дуже важливо. І за короткий проміжок часу.
Ви сказали про те, що доєднуються самі громадяни Немирівщини, приносять свої продукти. Чи є ще потреба у продуктах і чи може хтось доєднатися, можливо, з інших громад для ось такої справи?
Знаєте, це зовсім не важко, як виявилося, робити. І хочу звернутися до всіх громад, які такі активні, як наша Немирівська громада, де живуть такі ж небайдужі люди, як у нашій Немирівській громаді. Пробуйте в себе це організувати, пробуйте робити через те, що потреба на передовій в таких наборах є дійсно велика. Щодо долучення до нашої вже справи, ми з радістю будемо приймати висушені вже овочі в промислових сушарках, можна в побутових сушарках в домашніх умовах. Ми розробили таку маленьку презентацію, як різати, як сушити для людей, які будуть робити це вперше, готові ділитися досвідом. Ну, в нас ще невеликий досвід, але готові давати інформацію. В когось будемо вчитися, когось будемо вчити і разом будемо робити гарні справи.
Дякую за небайдужість вашої громади, за те, що наближаєте українську перемогу. На все добре.
На все добре.
Я нагадую, що у нас на зв'язку була Галина Павленко, учасниця проєкту «Солдатська куховарня», і говорили про виготовлення сухих борщових наборів для Збройних сил України. А ми продовжуємо випуск новин далі.